До вашої уваги огляд нового надходження в компанії AutoFocus Skoda Rapid дві тисячі тринадцятого року випуску з один і два бензиновим T S I двигуном на механічній шестиступеневій коробці. Автомобіль в гарному стані, має червоний колір, затонований, пробіг шістдесят сім тисяч кілометрів, має два власники. Гарно збережений. По кузову зовнішніх зауважень немає. Попереду у нас галогенова оптика, противотуманні фари. Салончик у нас тканинний, в збереженому стані. Попереду сидіння з механічними регулюваннями, сидіння збережені, є центральний підлокітничок. Електросклопідйомнички всіх дверей, блокування вікон, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, регулювання світлом, електрокоректор фар, мультимедійне кермо, приборочка з бортовим комп'ютером шістдесят сім пробігу, магнітолка з екранчиком, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль передній, селектор механічної ка пе пе, ручничок, все в автомобілі працює, в автомобілі все добре. Зацікавила ця пропозиція? Авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ. Більш детальна інформація по цьому автомобілю знаходиться за посиланням в описі. Авто можливо купити за готівку, за безготівковий розрахунок. Є послуга лізинг або кредит, або можливий обмін на інше авто. Приїжджайте тестувати та забирати цю красунечку.